Будівництво нового корпусу у 1000 квадратних метрів обійдеться області приблизно у 8 мільйонів гривень. Потреба у подібному центрі зріє вже давно. 20 років тому дитячу реабілітацію розмістили у цьому приміщенні. Однак воно не пристосовано до усіх процедур, які тут проводять.
Не було заплановано з першого дня відповідної системи вентиляції. І ці всі випари, які йдуть із басейна, які йдуть із ванн, вони поступово впливають на покриття, на штукатурку, на перекриття. І там ці стіни, вони якби не відповідають тим санітарним вигляду, тому вигляду, який би мав бути.
Новобудову розташують у дворі дитячої лікарні на місці старих гаражів. Вона, як і попереднє відділення, буде приймати одночасно 20 пацієнтів. Щорічно в реабілітаційному відділенні оздоровлюються близько 500 ужгородців віком від 3 до 17 років.
Ми обговорювали те, що там має знаходитися в цьому корпусі: басейн для гідрокінезотерапії, душові, ванне відділення, відділення для циркулярного душу, масажні кабінети, також інгаляторії, кабінет для штучного мікроклімату, кімнати для відпочинку дітей. Тобто, взагалі, цей корпус має відповідати абсолютно повністю всім вимогам санепідслужби, СНІПам, які мають бути, на відміну від старого.
Кошти на зведення центру вже закладено, лишилося їх освоїти. Як скоро це буде, дізнаємося до кінця року. Але і батьки, і фахівці дитячої лікарні розраховують, що будівництво почнуть уже в цьому році. У перспективі там зможуть оздоровлюватися діти не тільки з обласного центру, але й з деяких районів краю.